Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Аня, і сьогодні я до вас прийшла не стільки з повнорозмірними флаконами, як з маленькими пробниками та відливантами. Звичайно, для того, щоб знімати ці відео, ну і з своєї власної цікавості та любові до парфумерії, мені часто доводиться купувати маленькі відливанти, а також фірмові пробники чи навіть сети пробників, як ось Parfums de Marly або Penhaligon's. І таким чином я знайомлюся з парфумами, пробую їх розносити, складаю якісь підбірки для себе, ділюся з вами. І, звичайно, ті парфуми, які я купую всліпу, бо я з ними не знайомлюсь в магазині, я, наприклад, замовляю відразу відливантики собі, то інколи вони мені подобаються, інколи вони мене розчаровують. Але назбиралося їх вже чимало, тому я вирішила сьогодні якусь частину їх показати вам і заодно розповісти про свої враження щодо цих парфумів. І почну з тих, які в мене в таких книжечках, <laughs> книжечках. Ось, наприклад, як Fame від Paco Rabanne. Так, цей парфум мені не подобається своїм флаконом. Тобто, окей, мені просто не подобається цей флакон, всім відомий. До речі, зараз з'явився вже такий в рожевій сукні, такий прям ще більш гламурний флакончик. Не пам'ятаю, як називається ця версія, <clears throat> але в мене ось ця перша Fame Eau de Parfum. І цей парфум мені не сподобався. Не сподобався, ну як, він, в принципі, приємний, і мені тут не подобається старт. Старт для мене занадто солодкий і занадто схожий на багато інших парфумів, які я знаю, які представлені в люксі останнім часом. Тобто він якось не зумів зачепити зі старту. Хоча потім, коли він починає розкриватися, то я там дійсно чую манго, до того ж таке манго соковите, таке натуралістичне, таке аж надто соковите, аж ніби з нього просто от буває, знаєте, таке манго, з якого аж сік тече. От таке манго мені там чується. І воно мені, наприклад, тут подобається набагато більше, ніж в хайповому колись Mango Skin.
То ось тут Paco Rabanne у цьому Fame має смачніше манго, але от знову ж таки сам парфум не зачепив настільки, щоб навіть його якось більше намагатися розносити. Мені от навіть важко сказати, як довго він тримається на мені, чи як він шлейфить, бо просто я його навіть не намагалася розношувати насправді. Він мені не сподобався. Наступний пробник, не буду багато говорити взагалі, бо я ціле відео робила про цей парфум. Це J'adore минулорічний. Той, що має ось такий білий колір рідини, пам'ятаєте? І тут мені якби з одного боку дуже імпонувала сама ця ідея, мені дуже подобався і цей молочний колір, і такий незвичний, і розпилення в нього такі от просто як якийсь спа у флаконі. Але і сам аромат теж такий ніжний-ніжний, як вуаль нареченої. Але я вкотре переконалася, що J'adore – це просто не моя лінійка, тому я із задоволенням поношу, це в мене не єдиний цей пробник, я їх із задоволенням поношу зараз весною, яка ось-ось до нас прийде, але флакон, звичайно, не хочу. Але були і парфуми, які мені сподобалися, звичайно. Один із них є Serge Lutens «Залізна діва». Цей відливантик я просила в Сефорі, просто щоб уже його поносити на собі, і не можу дочекатися. От зараз, мені здається, його час, я його уявляю на собі саме зараз. Мені дуже подобається, як він звучить в таку ось погоду, ще не дуже теплу, ще не спекотно, от весняну таку, мені здається, коли тане сніг, хоча снігу в нас нема. Але все ж, от зараз, якраз на зламі зими і весни, я буду його на собі носити. Я вже зрозуміла, що мені подобається цей парфум. Тут дуже красива для мене така груша з білими квітами, можливо, із цієї лілії, як і заявлено. Але в першу чергу це для мене така водяниста груша із таким металічним звучанням. Дуже красиво, дуже витончено і так, знаєте, незвично. Мені подобається, буду його носити і думаю, що флакон колись у мене буде. Нещодавно я вам показувала розпаковку Byredo, я знайомилася із іншими їх ароматами. Мабуть, вже згадувала, що мені не дуже пасує ДНК бренду Byredo, я довгий час не могла там знайти для себе ароматів, які б мені насправді подобалися, тому перепробувала там, мабуть, все або майже все. Деякі з них я, звичайно, брала теж у відливантах, і один з них був Oud Immortel.
Ось так виглядає мій відливант. Цей парфум мені не сподобався. Не сподобався, тому що він для мене занадто такий маскулінний. Ну, тобто, як на чоловікові я його бачу. Так, в нього дійсно є щось таке схоже з Morning Chess, Wilhelm Parfumerie. Можливо, щось десь перекликається з Creed Aventus навіть. Але як для жінки, як для себе, я цей парфум взагалі, ну, не розглядаю, тому що він такий терпкий, такий він от маскулінний, як я сказала. В піраміді тут заявлене лімончелло. Я лімончелло не чую взагалі. Натомість якийсь ладан, такий дим, ладан, дерево, якась така гіркота мені в ньому відчувається, терпкість і тютюн, можливо, не впевнена. Хвойність. От реально він мені здається таким, знаєте, аж прям хвойним. Ну, такий міцний парфум, не моє. Отже, Oud Immortel – ні. Відразу скажу про ще один аромат Byredo, який я тестувала у відливанті. В мене зараз його нема, бо я в п'ятницю теж дала своїх відливантиків колезі потестувати, вона теж захоплюється парфумами. Так, отже, не знаю, чи сказала, отже, той аромат був Black, чорний шафран то був, так, вставлю ось тут назву. Отже, той парфум виявився для мене досить цікавим. Я буду до нього ще повертатися, бо спочатку, коли я його тестувала, він мені зовсім не сподобався. На першу чергу, в першу чергу мені там вилазила така шкіра, причому така груба, а не м'якенька, якась така прекрасна, жіночна, ні. А він мені здався таким сухим, гірким, от шкіряним занадто. Але потім я його все-таки ще вдягала на прогулянки, і от тоді я там відчула дуже красиву малину з цією шкірою. Шкіра вже стала не такою гучною, не такою от, прямо грубою, а дійсно її пом'якшили оці фруктово-ягідні, навіть скоріше, акорди малини, і він мені навіть подобався. Це що стосується того чорного шафрану Byredo. А в руках я вже тримаю ще один відливантик. Це Hibiscus Mahajad Maison Crivelli.
І цей парфум я, мабуть, собі хотіла в колекцію. Він дуже-дуже шлейфовий. Це саме основне, що треба про нього сказати. Він солодкий, він дуже цікавий, він такий, знаєте, фруктово-квітковий, тут є і троянда, і той самий якийсь освіжаючий каркаде, і мускус тут, звичайно, є, але, мабуть, це той мускус, який мені подобається, бо він мене тут абсолютно не дратує. Я спокійно на себе його наношу і просто кайфую від аромату. Розкажу про нього більше у своїй підбірці весняних парфумів, парфумів на весну. Наступний відливантик – це Gran Ballo Casamorati Xerjoff. І цей парфум мені дуже подобається з флакона, навіть зараз, от коли я його вдихаю, цей аромат, він мені подобається, він такий гурманський, як мені подобається взимку, особливо такий карамельний якийсь, трішечки квітковий, дуже приємний. Він мені також щось дуже нагадує, не можу зрозуміти, що саме. Що трапилося з ним? При першому ж затесті, от такому вже вдома, на шкіру, саме на моїй шкірі чомусь він почав видавати якісь дуже таке кисле звучання, і, ну, звичайно, я не змогла б носити цей парфум, тому флакону, звичайно, ні. Хоча він мені сам дуже подобається, як всі ці флакончики Casamorati, і колір такий, і сама назва, Великий бал, мабуть, я так це розумію. Ну, все подобається, окрім того, як він звучить саме на моїй шкірі. Може, в когось з вас є цей парфум, поділіться, як він вам, чи чуєте ви в ньому щось таке кисле на шкірі, особливо в базі, бо, ну, прям дуже мені цікаво, що не так. Перейду тепер до бренду Kilian. Бо тут у мене було багато відливантів на знайомство і їх фірмовий сет для знайомства. Почну з парфуму, який мені так і не вдалося розкусити. Це Black Phantom. І цей парфум я так і не зрозуміла. Він дуже шлейфовий, я оцінила його шлейф і стійкість. Я так і не можу в ньому почути мигдалю, який мені подобається. Натомість добре чую якраз оцей гіркий шоколад, не чую рому, чую Щось солодке, не то цукор, не то цукерки, щось таке. Чую також якусь гірчинку. Можливо, це та гірка кава, гіркі зерна кави, чи той такий темний шоколад дає таку гірчинку. Але все це разом, от цей мікс, мене просто дратує мої рецептори, і я не кайфую від парфуму, тобто я ловлю його від себе, ось цю хмаринку, цей шлейф, але щось мене в ньому дратує. І знаєте що, я от думаю, що, можливо, б варто було все-таки замовити ще собі фірмовий пробник і познайомитися з ним ще раз, бо от я не можу зрозуміти, можливо, це щось з цим парфумом, можливо, не знаю, одним словом, щось мені в ньому не так. А може, просто він мені не подобається, скільки б я там не намагалась до нього якось прилаштуватись. Та й навіщо, якщо мені і так у Кіліана сподобалося занадто багато парфумів. Одним з них стала хороша дівчинка, що зіпсувалася, стала поганою, Good Girl Gone Bad. Просто полонила моє парфманьячне серце. І, звичайно, я, мабуть, вже вам показувала, що я десь на Новий рік придбала собі цей флакончик, і я просто не <clears throat> можу, вибачте, натішитися йому. Це парфум, який мені подобається просто від і до. Як він зроблений, як він звучить, його піраміда. Є в ньому просто, боже, є в ньому от просто все, що мені так подобається. Мабуть, я його навіть на себе зараз нанесу. Це просто божественно. Дуже-дуже класний. Ще трошки. І я вже сиджу в оцій абрикосовій чи такій персиковій хмаринці з такою зелененькою туберозою і кайфую. І є тут, звичайно, теж тютюн такий дуже ніжний, дуже такий елегантний, настільки, наскільки тютюн може бути елегантним. Чи я вам не розповідала про цей парфум, як я його купила? Не пам'ятаю. Але він дуже-дуже крутий. Отже, ось це придбання я зробила після затестів саме з відливантів та фірмових пробників. І ще один парфум Kilian, який мені дуже сподобався з відливанта. Це був Angels Share, але його я купила у міні-версії. <clears throat> Так, це виглядало ось так. Тобто ось була коробка, і ось так виглядала 75, ні, це 7,5 мл, здається, мініатюра. <clears throat> Слухайте, вибачте, щось у мене з горлом. Теж дуже класний парфум. Взимку його носила із величезним задоволенням. І ось так само познайомилася з ним саме завдяки відливанту, що в мене ще тут щось є. А ні, добре, це не те. Отже, Angels Share. Так само завдяки відливантам я познайомилася у Kilian з Moonlight in Heaven. І також тепер у мене є travel-версія цього парфуму, і він дуже-дуже крутий. Знову ж таки, буду про нього говорити більше, коли будемо говорити про якісь літні, там весняні парфуми. Це щодо Kilian. Ще раз повернуся до Byredo, бо ось ще в мене лежить один відливантик, який я після того, як використала, вже зовсім не пахне. Я собі тепер цього року придбала тревел-версію, я вам показувала її в розпаковці. Bal d'Afrique, африканський бал від Byredo. Думаю, що буду із задоволенням влітку носити. Я вже брала його на відпочинок на море ось нещодавно, і теж там із задоволенням його одягала. Дійсно дуже соковито, дуже радісно, позитивно, як на мене. Так, а наступний відливантик у мене від Acqua di Parma з їх ось цієї блакитної середземноморської лінійки Chinotto di Liguria. Ну що, це, мабуть, один із небагатьох ароматів саме з тої лінійки, який мені не сподобався, бо я їх купувала, мабуть, всі тоді на затести, і більшість мені дуже сподобалися як такі парфуми-поливашки на літо, а цей не зайшов. Не зайшов тому, що тут таке, знову ж таки, не побоюся цього слова, не унісексове, не жіноче, а таке чоловіче звучання. Тобто він такий, знаєте, ніби і цитрусовий, але загіркий для мене. Є щось тут в ньому і таке травне, і ось ці пачулі, і разом з цитрусами. Тут ще є розмарин. Так, розмарин. Мабуть, він мені дає таку якусь дуже гірку нотку. Отже, в Acqua di Parma мені набагато більше подобаються інші колонії, інші туалетні води, парфуми, саме з їх середземноморської лінійки, які я собі хочу, а цей ні.
Ну і нарешті ще три у мене фірмових пробники тут залишилося. Один із них це Francis Kurkdjian Gentle Fluidity Gold, про який я вам вже тисячу разів говорила в своїх осінніх там і зимових парфумах. Тобто, звичайно, я його теж офлаконила. І тепер в мене тут ще є Exnihilo, Atlas Fever і Sweet Morphine. Ось цей рожевенький Sweet Morphine мені подобається. Насправді я буду його ще розношувати ось зараз весною, бо це, мені здається, мега весняний аромат, і обов'язково, обов'язково про нього вам ще нагадаю у своїй підбірці весняних парфумів. А от Atlas Fever ні. Ніби він і солодкий, такий цікавий, не нудний абсолютно. Але я вже про це говорила, мені в ньому є якась така нотка сиропу від кашля, якихось ліків. Про нього говорила більше в своєму огляді на Exnihilo, на їх аромати, і тому цей повз мене, можливо, комусь просто подарую його. Його я носити не можу. Натомість я вам скажу, що я придбала нові пробники Exnihilo, на які буду також робити огляд. Ну що, це, мабуть, все. Це, мабуть, все. Не буду більше вас затримувати. Це всі, мабуть, пробники, які я вам хотіла показати. Звичайно, це не всі, які в мене є, але ось так. Наостанок, як завжди, хочу подякувати вам за те, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк. Це надзвичайно допоможе розвитку мого каналу. Якщо ж ви не підписані на мене, будь ласка, підпишіться. Це також буде таким величезним бустером для розвитку каналу. Пишіть, будь ласка, коментарі, що ви думаєте про ці парфуми, про які я тут сьогодні вам розповідала. А можливо, у вас інші враження від них, можливо, деякі з них ви маєте і мали можливість більше з ними пожити, зрозуміти їх. Пишіть, будь ласка, мені завжди дуже цікаво почитати і дізнатися, що ви думаєте з цього приводу. Дуже сподіваюся, що зовсім скоро ми зустрінемося з вами знову і будемо вже говорити, звичайно, про весняні парфуми, бо вже скоро-скоро до нас прийде весна. Всім зичу всього найкращого. Бувайте! Па-па!